Займаємося вирощуванням кролів. Каліфорнійська порода, дуже гарний, невибагливий е, кріль. Дуже гарні в нього получаються е, дітки. Що я можу сказати про кролів? М'ясо кролів дуже корисне, дуже дієтичне, в ньому е, майже нема холестерину. Е, для того, щоб виростити отаких гарних кролів, ну, є чимало таких способів, як для утримання. Кріль должен знаходитися бажано в сухому приміщенні, щоб воно провітрювалося, щоб не було сквозняків, не любе сирості. Для того, щоб він е, харчувався, можна сказати, ефективно, бажано сухий корм, не трава, тому що трава е, містить в собі багато різних лічинок, багато разного, ну, різної зарази, яка, ну, не цей, не, не дає, боліють желудки, тоді в них дуже це волокіти багато. А так як е, сухий корм, сінце, можна трошки кукурузки. Ми даємо нашим кролям отакий корм збалансований. Це е, сімдесят відсотків тут е, лю, лю, е, лю, люцерки, люцерняної муки. І виходить, вони і гризуть, що в них розвиваються гризови, то кроль же гризун, этот самий. І немає там мікробів ніяких, то що воно пропарене, про, ну, пройшло обро-, термічну обро-, обробку. Бажано кролів, щоб м'ясо їхнє було смачне, тому що, ну, відрізняються ті кролі, які їдять траву, і ті, які їдять кролі сухий корм. Так же все. І гуси, як їдять траву, вони м'ясо не таке вкусне. І ті вівці, які пасуться на траві в той період, вони не такі смачні. А коли на сухому кормі, у нас ось сіно ми даємо, ну ще трошки додаємо, тому що остається з митої картоплі лушпаєчка, я її ось виложив, підсушив, потрошку додаю їм. І вони такі у нас гарні получаються, дивіться, кілограм вісім кроля. Це при всьому при тому, що книжка пише чотири-шість. А у нас оце отакі, це йому, він плідник у нас, йому півтора року. Меншенький он у нас є, теж можу показати. Це їм вісім місяців. Ось о. Оце такий кролик вісім місяців. Не бажано, а необхідно. Необхідно їх прививати. Такий період, як починається весна, починається, е, ну, починають комахи. Комахи являються самим більшим переносчиком, чого й кажуть, треба в закритих приміщеннях бажано їх держати. Ось о, лап-, лапімун гемікс для геморологічної хвороби та міксоматозу.
Прививаю у квітні місяці і через три місяці в липні. І тоді його якраз на три місяці хватає до середини жовтня, коли вже комахи, все, комахи вже не літають, вже нема у них переносчиків таких. І оце, оце, оця прививка обов'язкова. Вона там є роз, те саме, розписано все, як, що, скільки, кому, з двох місяців. Тільки відлучаються кроленята від е, мами, ну а бажано до двох місяців їх тримати біля мами, то що, ну, як привит, привита мати, вона ну, годує їх своїм молоком, і то вони йдуть до двох місяців, вони захищені від хвороб, а потім вже бажано їх прививати. Я хочу сказати, що наше підприємство вирощує отаких гарних кроликів, і ми їх реалізуємо. Може, так що як в кого є бажання завести кролів і вирощувати їх, звертайтеся, і ми вам всім допоможемо. Розкажемо, підскажемо, проконсультуємо.